É i'm Ми сьогодні в українському Херсоні передаємо старлінки і генератори для того, щоб херсонці вже були на зв'язку. Ми вже сьогодні в екстреному форматі 20 штук привезли. До вівторка буде ще 210 штук. Наразі, завдяки мінцифрі, через 15-20 хвилин запустимо starlink один або два для забезпечення Wi-Fi зв'язку. І з Херсон забрався. Ані mm -hmm. очень раді за нас, що ми вже Україна 5. Спасибо, дякую вам велике. <свист> Мені мальчик оцей поміг. Це просто впасти на коліна і, і цілувати ноги. Дякуємо mm -hmm. вам, наші рідні. Я буду проіграти з інтернетом і так смотреть. <свист> Погано навіть розказати. Навіть не те, що зв'язуки ти побачив ботафон. Є, а то коли ти. Рідній людині дзвониш там, слухавку беруть і не знають, що казати, чи це я, чи не я.